Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі мітлу. Ось така виходить красива мітла. Ось так виглядає мітла з іншої сторони. Робити мітлу із паперу дуже легко. Мітла зовсім як справжня. Мітлою можна збирати сміття і прибирати його. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити мітлу, нам знадобиться чотири листки. Один листок розміром десять на п'ять сантиметрів, один листок розміром вісім на вісім сантиметрів і два листки розміром чотири на один сантиметр. А також нам знадобиться клей, ножниці та паста від ручки. Беремо перший листок розміром десять на п'ять сантиметрів і зробимо першу частину мітли. Для цього беремо клей, беремо листок і наносимо клей на край листка. Приймаємо клей, беремо пасту від ручки, кладемо на листок. І тепер потрібно листок огорнути навколо пасти. Піднімаємо листок і огортаємо листком пасту. Прокручуємо пасту вперед. І так прокручуємо пасту до кінця листка. Беремо в руки, приклеюємо листок і дістаємо пасту. Тепер перша частина мітли вже готова. Беремо листок розміром вісім на вісім сантиметрів і зробимо другу частину мітли. Для цього беремо листок і складаємо листок вдвічі. Тепер беремо клей і наносимо клей на одну сторону листка. Приймаємо клей. Тепер складаємо листок набік вдвічі.
Наводимо весь листок, щоб клей пристав. Тепер листок розвернемо кутом вниз. Розвертаємо листок так, щоб ось цей кут, де у нас підіймаються листки, був знизу. Тепер листок потрібно обрізати. Обрізати листок потрібно від одного кута до іншого кута напівколом. Беремо ножниці, беремо листок і обрізаємо листок. Починаємо від одного кута і напівколом обрізаємо листок до протилежного кута. Приймаємо ножниці, приймаємо листок. Виходить ось так. Тепер знову беремо ножниці, беремо листок і розрізаємо листок на тоненькі полоски. Ось так. Такі полоски робимо до кінця листка. Розрізали листок, приймаємо ножниці. І тепер у нас виходить ось така друга частина мітли. Тепер візьмемо обидві частини і з'єднаємо їх разом. Для цього беремо цю частину і знизу придавлюємо. Ось так. Тепер беремо клей і наносимо клей на листок.
Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо, беремо ось цю частину і прикладаємо листок посередині, ось так. Наводимо, перевертаємо, рівняємо кут посередині листка. Тепер тримаємо і збоку придавлюємо, щоб листок став круглим. Тепер ми з'єднали обидві частини разом. Беремо два листка розміром чотири на один сантиметр і прикріпимо їх до мітли. Для цього беремо клей, беремо один листок і наносимо клей на листок. Приймемо клей, беремо листок, перевертаємо його і кладемо листок ось так, посередині біля початку нижньої частини мітли. Перевертаємо. І тепер бокові сторони загинаємо вниз з обох сторін. Загинаємо і придавлюємо, щоб клей пристав. З іншої сторони загинаємо листок і придавлюємо, щоб клей пристав. Перевертаємо. Знову беремо клей. Наносимо клей на другий листок. Приймемо клей. Беремо листок, перевертаємо, розвернемо мітлу, ось так, беремо в руки і прикладаємо листок біля початку мітли. Приклеюємо листок і тепер огортаємо листком мітлу. Огортаємо до кінця листка. В кінці приклеюємо. Можна взяти ще трішки клею. Приклеїмо листок. Ось так. І тепер у нас виходить ось така мітла. І тепер мітла вже повністю готова.